Вітаю шановних глядачів та глядачок. Різдвяний спеціальний випуск на каналі Christmas Jam. У нас модифікація для Arcane Dimensions. На цей раз ми дивимося дві тисячі дев'ятнадцятого року потужні мапи Snowbound. Atrium називається наш основний ха-, хаб. Рівень складності високий, і рейнджер прямує забирати новорічну руну. Sigil of Frost захистить вас від е, нудьги, можна так перекласти те, що означає ця руна. І давайте дивитися наші мапи. Перша мапа називається Violet Fluid by Heresy, автор мапи. І наскільки вона буде новорічна, футуристична чи темне фентезі, це все залежить від е, автора. Судячи з усього, в нас буде футуризм тут надзвичайний. І е, в хлопаків я бачу дух Різдва дуже сильний в нас на початку, тому треба забрати нейлган і ще сокирою додати трохи різдвяного духу. Так, давайте забираємо ще новорічний бронежилет, який стане в нагоді, щоб перемогти. І протискаємо перший перемикач. З'являються Рудольф та його посіпаки. Рудольф у нас нині кібернізований трішечки, так? <laughs> А тут ще, крім нього, з'являється кібернетичне Ктулху, яке дуже хоче так само нам різдвяних вареників якихось е, додати. Ну і зараз ми з ними всіма будемо битися. Ктулху треба знищити, а от кіберги починають, слухайте, облітати всю мапу. Так пристойно достатньо. А ще один десь е, залітає у фланг. Але ми його з рушниці, напевно, шотнемо. І він готовий. Так, сімдесят два хп, до речі, лишили на початку, що не дуже весело. Давайте готуватися до наступної бійки. Бійка в нас зараз буде рішуча достатньо. Містер Ктулху, получаєте з нейлгану і ні в чому собі не відмовляєте. Quake, екшен нон-стоп, і висуваються сходи Єрихону просто надзвичайні. Давайте, нас запрошують на другий поверх, де хлопаки дуже люблять бавитися з плазменними гвинтівками і з е, крижаними бластерними гвинтівками, але ми з ними з усіма розберемося зараз. Хлопаки, що тут в нас? А тут в нас Святий Миколай лишив нам подарунок надзвичайний. Це Widowmaker Shotgun, потужна рушниця, яка стріляє одразу три постріли, і з її допомогою можна буде додати хлопакам новорічного настрою, так? Ви маєте стріляти в верхні перемикачі, вочевидь сюди. Ну і з'являється тут тусовка в нас. Містер Срібний серфер, ще декілька кіборгів, давайте перегрупуємо. Ох, як влучив кіборг, а? І ще один. Получає з Відеомейкера, п'ятдесят два хп, до речі, лишив. Може бути трохи небезпечно, давайте сюди стріляємо і можна чергу внести одразу. Їх всіх розвалити. Де там ще один кіборг полетів десь збоку, залітає, його треба зараз перехопити. У мене, до речі, тридцять вісім хп лишається.
Як він облітає мапу, а? От хитрун такий. Ну нічого страшного, тому що Святий Миколай буде постійно мені спавнити аптечки і набої додаткові в якості подарунків. Ну а тут хлопаки достатньо так кучно встали, то можна їх буде з Widowmaker Shotgun підстрелити. І ще тут можна буде додати. Перемикач ліфту увімкнено, кажуть. Так, давайте забер... Хтось там речить, слухайте, так потужно. Заберу набої, які знизу, і треба буде срібну ключ-карту забрати. Але для початку треба дійсно забрати набої. Ще одну аптечку. сто двадцять вісім в мене є армору, так що все буде добре. І ми прямуємо на ліфт, напевно, на наш новорічний, який приведе нас на третій поверх, на якому вже хлопці серйозно готуються до нападу, але ми їх всіх розвалимо зараз з Widowmaker Shotgun. Зараз постріл одразу двох я шотнув. Вогнеметник приходить, слухайте, фінда, ну тут просто навала страшенна. Хлопаки, не поспішайте з вашими бластерами. А це наша новорічна ялинка, вочевидь, в стилі Майнкрафту. Так, тут ще один. І ось ключ. Але ключ боронять е, фінди, які, слухайте, зносять бронежилет дуже активно. дев'яносто два армору лишається, але в принципі більш-менш ми живемо. Позаду ще кіборг Рудольф прилітає, подивіться на нього. Тут в нас драбина, і тут потрібен буде золотий ключ. Ну, вочевидь, ми його заберемо знизу. Тільки я на драбині трохи застряг. Оп, падаю донизу. І тут, слухайте, токсичний загін, достатньо потужний. Хочуть нам щось протидіяти. Всіх стріляємо. Роботів стріляємо. Рішуче і несамовито. І все. Тепер, напевно, треба донизу прямувати, але тільки треба здолати ще оцього молодого чоловіка, в якого не лишилося голови, бо вона йому не знадобиться. Але знизу ще загін. Достатньо рішуче, хлопи нині налаштовані на перемогу, але ми не дамо відбутися цій профанації, тому що всіх розвалимо зараз з нейлгану. Треба забрати набоїв, слухайте, тому що тут ще один зачаївся підступно. І тут ще один молодий чоловік. Срібний ключ. Ага, і тут оборонець Всесвіту, надзвичайно величезний робот, який хоче нам щось протидіяти. Він озброєний усі, усією зброєю, яка в принципі є тут в Quake. І ще срібний серфер прилітає. Готовий. Вибухнув робот, слухайте, мене трошки тут накоцав. Але ми зараз заберемо аптечки і все буде добре. двадцять п'ять армору лишається. Ситуація, слухайте, стає більш серйозною. Давайте перевіряти, що в нас тут. А Widowmaker Shotgun видають і має бути активовано на, е, на горі станції. Нам треба на гору, я забираю ключ. Це вже золотий. І просуваємося вперед на гору. Містер Вогнеметник, не поспішайте. Позаду.
Не позаду, а на горі там гранатометники, що не дуже добре, їх треба рішуче всіх розвалити. І тут ще хлопці з rocket launcher ами. Давайте. Quake пішов так, як має бути, мочилове таке стандартне, класичне. Я, напевно, заберу ще набоїв, тому що їх мало не буває, знаєте, на таких активних мапах. А в нас, до речі, сто сорок вісім супротивників на мапі. Давайте нагору зараз будемо підніматися і дивитися, що нам там протидіють. Я навіть сейв зроблю, напевно. Тут у нас шамблер, що не дуже добре, тому що шамблер, слухайте, сильний супротивник, сімдесят три хп лишає, готовий. Ледь-ледь я його замочив, але тут є супер nail gun, за допомогою якого можна буде шотнути оцю бісту. Активно бігає достатньо, хоче, вочевидь, з дробовика получити по голові. Ми можемо тут забрати armor, який стане в нагоді перемогою операції, і ще хтось стріляє. На горі в хлопаків е, rocket launcher и. Хлопаки, не поспішайте там, будь ласка. Всім е, дістанеться, тому що перемикається в моєму е, мегаплеєрі саундтрек, і ми під саундтрек на, е, на дахи потрапляємо і протискаємо ще якісь перемикачі. Потужний механізм у нас тут новорічний, так? Хлопці готові всі, і все, і ні в чому собі можете не відмовляти. І містер Робот так само зараз получить по голові. двадцять два хп лишили, я роботу руку відстрелив, а тут у нас е- мега-аргон, слухайте, цей небезпечний достатньо. Він лягає, ледь-ледь я вижив і видають plasma gun. У мене мало достатньо здоров'я лишається, і треба щось тут думати, напевно. Тут є дві аптечки, забираю, і в мене сорок хп. Так, давайте, можливо, десь нагору можна потрапити. На дахи, тільки треба тут не впасти. Перепрошую, я бачу, що там ще quad damage є, його треба буде зараз забрати, рішуче. Рішуче і несамовито стрибає наш рейнджер по цим е- скринькам. Ну і тут, судячи з усього, порятунок операції. А може і ні, тому що срібні серфери з'явилися в великих кількостях, їх треба пробувати розвалювати. Ну і нормально. Що, забираю, напевно, цей, або ні, протискаю цей перемикач. Він пішов, sequence complete, так, power button готова. Ну і тут загін кіборгів просто нереально якийсь налітає. Треба стріляти з відеомейкеру і постійно рухатися, бо їх надто багато. Слухайте, та навіть quad damage не потрібен, тому що ми і так все розвалюємо. Рішуче достатньо. Тільки от проблема в тому, що в мене лишилося тридцять дев'ять хп. Хм. Ситуація ускладнюється. Робимо сейв, забираємо quad damage, стрибаємо донизу, забираємо аптечки, знищуємо фінду, стрибаю на сам низ. Ну і тут у нас такий загін серйозний достатньо. Хоче нам щось протидіяти, треба забрати всі аптечки і знизу що? Знизу, напевно, протиснути цей перемикач. Так. Шамблер. Дуже токсичний. Слухайте, хоче отруїти і отруїв, в нього це вдалося.
Протискаю, забираю ще набої. Там на горі ще хлопці з'явилися, треба їх всіх валити. Quad Damage вже не працює, але в мене є ще набої. Я знову ж таки падаю, перегруповуюся донизу. Тут ще срібні серфери з'явилися. Низка кіборгів. Але з нейлгану летить просто, як з кулемету в найкращі часи. Тут можна ще забрати аптечку і, здається, ми перемогли. Тільки треба ще одного робота знищити. Він готовий. Ага, ще один срібний. Получає просто впритул. Ага, тут ще один бос з'явився. Потужний напівкіборг, анти-Санта Клаус просто справжнісінький. Він готовий. Значить, ми притиснули перемикач, і це дасть змогу е, тепер, напевно, пройти далі, просунутися. Але треба забрати аптечки, напевно, і поновити набої. Тому що тут ситуація, ну, серйозна достатньо. На горі. Нічого не бачу. Значить, здається, мені на гору треба потрапляти, так? Давайте тут все обдивимося, може ще якісь секретики будуть. От, наприклад, є набої. Хм, оця штука цікаво, де веде. Десь сюди можна потрапити. Чекай, я десь, здається, впав. А, вона мене підкидає. Це jump pad, і я падаю донизу, що не дуже добре. Треба мені на цьому jump pad і е- буде потрапити туди донизу. Тому ми це все повторимо. По набоях все не дуже добре, але в принципі впоралися. Допоки працює Quad Damage, треба спускатися донизу рішуче. Все розвалювати там. Слухайте, ну їх просто низка, зграя така потужна напрочуд. Цього треба замочити. Притиснути перемикач. Замочити шамблера. Замочити оцього, оцього. Я вже з плазмагану стріляю, бо набоїв така пачка. Ну, завершуються вони потрохи. Давай тут заберемо. Вже не працює в мене, на жаль, е- Quad Damage, але ми тут всіх здолали. Всіх чи ні? Чи не всіх? Ні, ще кіборги летять. Кіборги готові. Здається, ще десь срібний серфер присутній. Я хочу на jump pad тут потрапити, тому що мені здається, то якийсь секретик є надзвичайний. Тільки давайте е- подумаємо, як ми це можемо зробити рішуче. Значить, він десь тут був. Оба! Перелітаю! І що в нас тут, а? Хм, невідомо. Е, ви знаєте, де Санта-Клаус тепер живе, кажуть. І ми потрапили в будиночок до Санти, подивіться. І тут у нас руна, ми отримали руну одразу. Ну, привіт, ось і новорічні подаруночки в нас. Ого, хто тут з'явився? Це Рудольфи, але Рудольфи негідницькі, які хочуть нам тут заподіяти шкоди якоїсь надзвичайно, але ми всіх здолаємо. Тут <laughs> ось і різдвяна мапа. Давай забираємо всі набої, які тут є, тому що зараз ситуація буде ускладнюватися, як мені здається, так? Але ми всіх здолаємо і не допустимо жодних профанацій. Різдво буде врятовано, каже містер Рейнджер.
Тільки для початку треба буде перемогти ще тут маленьких ельфів і з лихого Санту, в якого дробовик. Зараз ми йому навалимо. А що, він так не помирає від, е- від плазмагану? Потужний мерзотник, слухайте, готовий. Хотів нас викрасти Різдво, але ми перемогли його. Від нього лишилося мокре місце, тому що... Я думаю, треба забирати залишки аптечок, бо в мене вже ні армору, нічого немає. Давайте просуватися і почекаємо, допоки заспавняться всі набої на мапі. У мене лишається сто вісімнадцять набоїв в дробовику. Тут, здається, спавн... А вже набої не спавняться. Злий Санта викрав магію, яка спавнила нам набої. Ну і все, тепер з Widowmaker шотганом треба буде працювати. Тут можна забрати набої для нейлгану, це стане порятунком операції. Викликаю ліфт і піднімаюся нагору. І що на нас тут очікує? Загін собак і величезна пачка е- снігових людей. Слухайте, треба там... А гранатомету немає, немає. Придеться так битися з цим всім. Собак такий великий загін достатньо, ну і сніговики стріляють з е- нейлганів дробовиків, слухайте, лишають тридцять вісім хп, що не дуже добре. Це і готовий. Маленькі ельфи. Хочуть тут так само зіпсувати Різдво, стрибають, слухайте, рішуче достатньо. Я зроблю сейв, бо в мене тридцять вісім хп лишається. Собака і ще один лихий Санта. Тут з дробовиком вискокує. І треба, мені здається, тут звідси валити, тому що треба якісь аптечки дістати. І набоїв поновити кількість. Забираю звідси набої, забираю тут ще набої. Знизу ще зараз заспавниться аптечка, яка стане нам допоміжною. І епік на мапі зашкалює. сто сорок чотири зі ста сорока восьми я вже замочив. Але мені здається, це ще не все, тому що лихий антисанта номер два планує потужну акцію достатньо. Зараз ми йому вальнемо з супернейлгану. І ніц йому не бракуватиме. Давай сюди подарунки. Не хочу давати подарунки. Слухайте, рішуче стріляє, треба перегрупуватися. Армор заспавнився, те, що потрібно, стане порятунком операції. Є ще декілька аптечок. І він готовий. Лиходія перемогли нарешті. <laughs> Шикарна мапа просто. Скільки ще, але всіх замочив я. п'ять шести секретів. Де ще один секрет, а? Хотілося б його знайти насправді, але не знаю, на, на жаль, не бачу його. Але я думаю, нам цього вистачає, щоб виходити з мапи, так? Мапа напрочуд крута, одразу в нас е, футуризм, ялинка, ну і різдвяний настрій, мені так здається, ми нормально виконали. І що, і рейнджер тут е, всіх переміг і може йти в цей, у, у далечину. дванадцять хвилин, до речі, перший level, круто. Різдвяний special пішов повним ходом.
І наступна мапа, на яку ми просуваємося, називається Star Prison, зоряний е, полонений або зоряна в'язниця. І тут нашого рейнджера в в'язницю огри посадили, причому огри, які стріляють з е, супернейлганів дробовиків. Е, сильна зброя, яка зносить армору дуже багато, але я їх всіх знищив. Містер Огр за барною стійкою нам хоче тут е, наш сніданок приготувати, так, різдвяний. Смажені сосиски з гірчицею. Ну, отримає шотгану просто по голові. Я забираю nailgun і викликали вже охорону цієї зоряної в'язниці, а саме скрагів, яких можна добити з шотгану, напевно, і все. Але це ще не все, тому що чую ще одного скрага, він готовий. І ще один. Все, всіх здолали, значить, треба забрати, напевно, набої для нейлгану, треба забрати аптечку. І треба зрозуміти, де мені треба йти з цієї в'язниці, як звідси тікати. Тут вісімнадцять лише бо супротивників буде. Давай заберемо ще тут набої. Чик, ladder activated. Ми висунули драбину, по якій зможемо втікти. Вочевидь, так. І тут armor видають, і ще один огр оборонець стріляє достатньо рішуче, але отримає з нейлгану і трохи відпочиває тут в цій в'язниці. Чую ще одного, і ось він з'явився. Рішуче достатньо і несамовито, але получає з шотгану, і тепер треба статую Блек Найта якимось чином здолати, тому що Блек Найти, слухайте, сильні супротивники. А тут в нас е, Біллі та Джимбі. Обидвоє готові і не поспішають тут насправді, тому що мені треба протискати наступний, що хтось стріляє. Не розумію хто, але давайте, напевно, заберемо цю руну. Оп! Платформу активували. Давай я, напевно, донизу. Тут ще огр в нас, слухайте. Ну, огр ні, ніц не зробить, тому що з дробовика я його рішуче при... причешу і все, і він готовий. Платформа, певно, на горі якась з'явилася, і ми маємо з нею взаємодіяти. Щоб вибратися з цієї в'язниці. В нас тут космічний, космічний втікач. Я знайшов платформу. Давайте зробимо сейф, тому що зараз треба буде пострибати рішуче. Так, і забрати оцю штуку, перестрибнути. І з'явився тут у нас містер Мінотавр, який добряче налаштований на перемогу і крижаними пострілами хоче мене прострелити, а тут ще огр йому на допомогу приходить. Ограми стріляємо з шотгану, напевно. Містер Мінотавр. Що вам сказати? З нейлгану отримаєте по голові просто. І зі звичайної рушниці, тому що кучно достатньо вам залітає, і ще декілька пострілів, і зараз ви будете готові. вісімнадцять з вісімнадцяти, я всіх замочив, дуже маленька мапа в нас. Тільки тепер питання в нас нагальне, де нам треба йти. М? Десь сюди, сюди можна забрати аптечку. А, напевно, туди, де був Мінотавр, так? Зорі очікують на тебе, містер рейнджер. Ну і містер рейнджер стрибає просто в зорі і проходить цю мапу. Дуже круто. два п'ятдесят п'ять всього лише, дуже коротенька мапа, але сподобалося.
Продовжуємо нашу тусовку, і наступна мапа називається е, «Експедиція в єгипетські землі». Fireweather, автор цієї мапи. Давайте дивитися інший сеттінг, вочевидь, на нас очікує. Значить, експедиція розпочинається, і в нас тут буде сорок п'ять супротивників. І одразу видають nailgun, і містер Спаун захотів трошечки вибухнути. І містер Огр хоче тут дати гранату, і він поцілив, судячи з усього, по... Е, по лицарю, який там вискакував. Містер Огр, не поспішайте з вашими гранатами. Прошу видати мені наплічник, він стане в нагоді. Щоб тут перемогти, бо на горі ще хлопи з'явилися, і тут ще хлопчики хочуть трошки побавитися в Quake. Арбалетник готовий. Давайте просуватися. Ще один молодик, слухайте. Хочу познайомитися з містером Сокирою. У мене, до речі, по набоях біда, а? Забираю набої, що знаходжу секрет надзвичайний. Містер, що ви тут? Книгу потаємних знань боронив. Що буде писати? Е, ти ніколи не знаєш, хто я такий. Я п'ятий вимір, і я розділюся на атоми, і я бачу, що тебе паралізовано. Е, ця скриня з солі, тебе муміфіковано. Тут боронять кваднемедж. Я думаю, цей кваднемедж треба буде зберегти на... Е... Зберегти, а може і одразу взяти, не знаю. Давайте одразу заберемо. Бо щось мені так здається, що коли я на ліфті піднімуся, то там нас нічого хорошого не очікує. Піднімаюся на ліфті. Так, потужний лицар, некромант клятий. Хлопаки тут усілякі. Двері не відчиняються. Чому? Тому що треба забрати армор, і я падаю донизу, на жаль, слухайте. Quad damage вже, напевно, ми втратили. Ну нічого страшного, тому що ми зможемо е- забрати зараз armor, маленьку аптечку. Тут рішуче перестрибнути і знищити горгулю, яка з'явилася. І зрозуміти, що мені тут потрібен буде срібний ключ, але для цього спочатку треба буде здолати оцього огра і оцього лицаря, який мав би вибухнути на гранаті насправді, але не так сталося, як гадалося. Ось і срібний ключ, і ось і спаун. Який вибухає, слухайте, ненавиджу спаунів в Quake. Це найгірші супротивники, які в принципі можуть бути. Давай срібний відчиняємо, тут ще один огр. Махає бензопилою і готовий. Перемогли і просуваємося далі. Тут наші лицарі за роботою. Отримують по головах, і тут ще один огр. Кого можна буде підстрелити з нейлгану. І я вже бачу, що тут знадобиться золотий ключ. Містер, ви сильно поспішаєте. Тримайте сокиру і... Шамблер!
Біда настала в Єгипетському королівстві, тому що нема набоїв, як його знищити. Ледь-ледь я його добив, слухайте, і видають сокиру. Це означає, що треба буде зараз зомбі битися. Оця штука вибухне. шістдесят шість хп лишили <laughs> на рівному місці. Чекай, ще один зомбі вижив. Але це не проблема, бо ми беремо гранатомет, забираємо ключ. І все починає руйнуватися по класиці просто. Я падаю донизу, слухайте, тут низка зомбі. Всі підриваються, але тут ще лицарі виходять, срібні. І тут ще, господи, ще один е- огр, потужний причому. Треба перегрупуватися на початок, мені так здається. Бо лицарі все ще живі, а огру треба заслати гранату і підстрибнути, тому що він так сильно дає своїм пострілом. Музон, до речі, дуже в тему в нас виходить. Тут а що в нас? Ага, ще один секретний пасаж з павуком, з набоями для лайтінгу, і тут ще одна книжка. Що пише? Погано схований цей папірус, і Quake розпочинає операцію Клеопатра з жахливими ривами. О ні, чудово, чудово, насправді, круті секрети. Я вже Widowmaker шотгани, можна зараз тепер буде просуватися далі. У мене є золотий ключ, і зараз ми будемо його використовувати, вочевидь, щоб просунутися. Що по секретам? три з п'яти. Ми знайдемо усі. Тільки я от загубився трішечки. Значить, мені треба сюди в срібні двері потрапляти. Widowmaker Shotgun настільки потужно стріляє, що знищує зомбі одразу. Пострілом напрочуд крутим. І кого я чую, кого я бачу? Паняночка відьма в нас тут, так? Зі своїми пострілами, які самонаводяться. Ну, а їй летять дві гранати, напевно. І ще постріл з Widowmaker Shotgun. І вона мало зараз по мені не влучила. Ага, містер Мінотавр хоче побавитися трохи. Слухайте, небезпечний він в ближньому двобої. Але розвалився, башка від нього тільки відлетіла. А ми будемо просуватися в наступну залу, в пекельну. В якій в нас, ну, ніц немає насправді, так? Ні, є тут щось. Якісь брама секретна, яка виводить на гору. Слухайте, тут треба буде стрибати, вочевидь. Опа! Lightning Gun видають, і тут попередній рейнджер загинув. Що пише? Один маленький рейнджер, і е, щось з ним сталося. Він був, е, ну, прийшов за equipment ом і сів на дупу. В нього була зброя, подарунки і набої, але не допомогло йому це. Щось, якось, щось так якось можна це перекласти. Йому дійсно це не допомогло, тому що мене оточують вже з усіх щілин. Давай сюди. О, позаду хтось дав. Арбалетник пекельний. Отримає з шотгану по голові. Що ми бачимо? Це секретик класичний з класичного quake. Він живе, каже. Це спаун. Слухайте, не хочу помирати ніяк. А ну давай туди декілька гранат визначимо, щоб його підірвати.
Готовий. Це бос був? Напевно так, тому що підривався дуже довго. А де мені треба йти? Та вочевидь мені треба просуватися до золотих дверей. І це вихід з левелу. п'ять з п'яти секретів, сорок п'ять з сорока п'яти. Да, дуже круто. Я думаю, на першу серію вистачає. Пройшли перші три мапи. В нас е, Christmas Jam, надзвичайний різдвяний спешл. Будемо бавитися. Мапи дев'ятнадцятого року, їх буде ще більше, більше, більше. Вони всі будуть в різних сеттінгах, вони надзвичайні. І новорічний настрій нам е, забезпечено тут. Дякую всім за увагу. Граємо в старі хороші ігри, граємо в кваку і перемикаємо макітру. Всім гарного Різдва, смачної куті, смачних вареників, потужних сардельок з гірчицею і до побачення.